Окрім насолоди прекрасним видом на нашу планету та захоплюючого відчуття невагомості власного тіла, астронавти стикаються з деякими проблемами, які перебування на МКС несуть за собою. З вами знову я, Космічний Рейнджер, а значить, сьогодні ми поговоримо про космос та все, що з ним пов'язано. Відкорковуйте безглютеновий меланж і полетіли.
Космічний рейнджер.
Я впевнений, що якщо ви підписані на мій канал, ви розумієте, що переносити ресурси в космос із Землі – це нелегка і дороговартісна справа. Тому астронавтам на МКС потрібно постійно використовувати вже використане. Коли я усвідомив, що означає вираз «вчорашня кава – це сьогоднішня кава», я перестав романтизовувати космос. Окрім переробки сечі та інших людських рідин для подальшого використання в їжу та напої, є і інші не дуже приємні штуки. Уявіть собі, що ви знаходитесь в закритій кімнаті, яка не провітрювалась вже тиждень. До того ж, ви в ній не самі, а живете ще з 5 сусідами. І тут один з них псує повітря.
That smells like ass.
Це може здатись смішною проблемою, але якщо подумати, то в нас з вами завжди є можливість відкрити вікно, запустити свіже повітря та насолодитись запахом вулиці. А от на МКС такої можливості немає. Повітря, звісно, фільтрується, але уявіть собі, наскільки довго потрібно чекати, щоб сморід перетравленого космічного обіду вивітрився і пропав.
1 hour later.
Додайте до цього ще той факт, що в невагомості немає душу, і астронавти миються за допомогою серветок. Тобто запах їх тіл також не завжди приємний. А тепер складіть усі ці факти і уявіть, який запашок може бути на МКС від 6 людей з площею як офісне приміщення і з урахуванням того, що середньостатистично людина псує повітря близько 10-25 разів на день. Я гуглив. А то й частіше. Знаю по собі. І, до речі, про душ. Він захоче і зможе вас вбити.
Surprise, motherfucker!
На МКС приймати душ не лише практично неможливо, але й потенційно небезпечно для життя. Це виявили американські астронавти ще в епоху Skylab. На початкових етапах космічних польотів, коли екіпажі перебували в космосі кілька днів, у них не було можливості помитись. Екіпажі, що їх зустрічали на Землі, говорили, що запах астронавтів, які повертались з місій, був настільки сильним, що це було як вдаритись об стіну.
Oh, brother, this guy stinks!
Коли США запустили свою першу космічну станцію Skylab, НАСА визначила, що комфорт екіпажу є важливим, і тому включила в нього свого роду душ. Душ Skylab складався зі спеціальної завіски, яку можна було підняти навколо себе, утворюючи маленьку трубчасту структуру. Потім потрібно було вмикнути подачу води, яка лилася на вас зверху. Звичайно, термін «зверху» тут дуже відносний.
Далі потрібно було намилитись і, так би мовити, обтирати себе бульбашкою плаваючої води, перш ніж система всмокче все назад. Однак проблема в тому, що в нульовій гравітації вода веде себе більше як желе, а не як вода, і має тенденцію злипатися. Крім того, їй нема куди падати, тому вона просто плаває, рухаючись у напрямку останнього імпульсу. Це виявилось особливо небезпечним, оскільки великі грудки води могли легко бути вдихнуті або плавати безпосередньо над ротом чи носом астронавта. Також існувала загроза, що вода може вийти з-під контролю і плавати всюди. А на космічній станції, заповненій чутливим електронним обладнанням, останнє, що вам потрібно, це електричне замикання. Ризики душа Skylab були настільки великими, що коли прийшов час для МКС, НАСА вирішила, що астронавтам просто доведеться обмежитися очищенням вологими рушниками. Хоча багато астронавтів підтвердять, що ви можете доволі добре вмитися в космосі, витираючи себе рушниками, проте, ви ж розумієте, це все одно далеко не той рівень чистоти, що гарячий душ з милом, мочалкою та всіма іншими прибамбасами для чистоти ваших найбрудніших місцин. До речі, знаєте, що ще має неприємний запах? Люди після тренажерки. І, до речі, про це. Ми знаємо, що фізичні вправи корисні для нас, але під час космічних польотів та експедицій вони не просто є бажаними, вони необхідні для підтримання здорових кісток, м'язів і серця. На Землі жінка старше 50 років, яка не отримує лікування від втрати кісткової маси, може втрачати 2% маси кісток стегна за рік. У космосі астронавти можуть втрачати таку ж кількість всього за один місяць. Крім того, м'язова маса може зменшуватися на 20-40% під час тривалих місій. Астронавти займаються спортом до 2,5 годин в день, 6 днів на тиждень, щоб мінімізувати негативні наслідки космічних польотів для своїх тіл. Фізичні вправи також знижують стрес і сприяють загальному відчуттю благополуччя. Аеробні вправи, такі як біг або їзда на велосипеді, сприяють циркуляції кисню та крові, насиченої поживними речовинами до всіх частин тіла. Резистивні вправи, такі як піднімання або переміщення маси, також є ключовими для зміцнення та тонізації м'язів і збільшення кісткової маси. Зазвичай це працює, оскільки гравітація тягне вагу вниз, а ми піднімаємо її вгору. А от під час космічних досліджень, де гравітація зменшена, астронавти потребують пристрою, який імітує опір, який зазвичай забезпечується гравітацією. Освоєння космічного простору вимагатиме тривалішого перебування в умовах невагомості, тому було б добре, знаєте, по дорозі не атрофуватись настільки, щоб не відключитись назавжди при поверненні додому.
Draining the team. And so I'd like
Ще багато чого треба буде дізнатися, в тому числі і про роботу нашого тіла при довготривалому перебуванні в невагомості, перш ніж ми зможемо спробувати тривалі місії. Я маю на увазі по-справжньому тривалі. Проте фізичні вправи в поєднанні з належним харчуванням і, можливо, ліками допоможуть дослідникам космосу непогано справлятися з викликами космічного життя. Захворіти, коли ти далеко від дому, це завжди неприємно. Ти готовий на все, аби опинитися в своєму ліжечку і просто відпочити. Але замість цього сидиш десь незрозуміло де, відчуваючи себе ніби риба, викинута на сушу. Та могло бути і гірше. Ти міг би бути астронавтом у польоті на Марс. Дійсно, дуже далеко від маминого курячого супчику. Майбутнім космічним мандрівникам потрібно буде залишатися здоровими для успішного виконання місій і власної безпеки. Тому важливо розуміти, як тривалі космічні місії впливатимуть на їх організм. Імунна система непомітно захищає наше тіло, але навіть незначні зміни в цій системі можуть призвести до хвороб. Радіація, мікрогравітація, стрес та порушені цикли сну – це все може впливати на імунну систему астронавтів. НАСА досліджує зміни, що відбуваються в імунній системі членів екіпажу МКС. Розуміння цих змін може допомогти науковцям передбачати початок захворювань та розробити стратегії моніторингу чи лікування, які можуть зміцнити імунітет і запобігти серйозним інфекціям, як в космосі, так і на Землі. Дослідження НАСА показало, що в крові членів екіпажу МКС під час польоту можуть виникати аномалії в імунних клітинах. Зазвичай імунна система атакує та знищує клітини, інфіковані вірусами. Якщо активність клітин знижена, імунна система не реагує на загрози належним чином. Якщо ж активність клітин підвищена, імунна система реагує аж занадто, що може привести до захворювань, посилення симптомів алергії та постійних висипань на шкірі. Також було виявлено, що члени екіпажу МКС відчувають реактивацію прихованих вірусів з дитинства. Це явище безпосередньо пов'язане зі зниженням імунної функції. Команда дослідження імунітету, співпрацюючи з лабораторією харчування НАСА, також вимірювала концентрацію цитокінів у плазмі крові. Це білки, що мобілізують захисні сили організму на місці інфекції або травми для боротьби з загрозою. Дані показали, що зміни в рівні цитокінів у крові можуть бути так само помітні, як зміни у функціонуванні клітин. Доктор Брайан Крусіан з космічного центру Джонсона НАСА і головний дослідник проекту зазначив, імунна система дуже складна і кілька її аспектів ще не були вивчені під час космічних польотів. Тепер нам потрібно глибше дослідити зміни в імунній системі, які відбуваються в космосі, а також визначити, чи підвищують ці зміни клінічні ризики для астронавтів під час майбутніх місій у глибокий космос. Усі фактори, що впливають на імунітет на МКС, будуть ще більш вираженими під час триваліших місій до астероїдів або до Марса. Це дослідження виходить за межі всіх попередніх космічних досліджень імунної системи і включає нові цікаві методи, такі як трансцептоніка та протеоміка. Ці тести проводитимуться паралельно з оцінкою імунних клітин в крові, рівня стресу та реактивації вірусів.
Доктор Крусіан пояснює, МКС надає нам унікальну можливість вивчати абсолютно здорових людей у своєрідній камері квазіізоляції, але в умовах впливу всіх стресових факторів, характерних для космічних польотів. Результати повинні допомогти прояснити, як космічні фактори впливають на імунітет та виявити контрзаходи, що дозволяють зменшити їхній вплив. Коротше кажучи, імунітет і без того дуже складна штука, а в умовах невагомості і поготів. Ми поки що навіть приблизно не можемо собі спрогнозувати, як зменшена гравітація або невагомість вплине на нашу імунну систему. Але з подібними дослідженнями ми хоча б рухаємося в правильному напрямку. І, сподіваюсь, в майбутньому зможемо вирішити ці проблеми. І як ви вже зрозуміли, космос і перебування в ньому не таке вже і легке, класне місце, де ми просто літаємо собі в невагомості і 24/7 кайфуємо. Хоча 24/7 в космосі – це, звісно, дуже відносне поняття. Але це неприємний запах, зменшення імунітету, зменшення вашої м'язової маси, що робить вас майже безсилим на протязі декількох днів і тижнів, коли ви повертаєтесь на землю. І ризик серцево-судинних захворювань збільшується, і імунітет ослаблюється. Коротше, повний пакет.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
А ще до цього всього уявіть, що в довготриваліших місіях люди будуть набагато довше перебувати, ніж зараз вони перебувають на МКС. Тому є ще купа-купа проблем, які потрібно буде дослідити. Ну, але людство рухається в цьому напрямку, що прекрасно. І, до речі, про імунітет. Ви ж вже знаєте, що імунна система відповідає за алергічні реакції, правда? І не знаю, як у вас, а в мене алергія на русню. І якщо ви бажаєте, щоб подібного роду подразників було менше в цьому світі, закидуйте гранатометникам 42-ї ОМБР на РЕБ. Їм він дуже потрібен. І ще пишіть, що це ви задонатили після перегляду мого відео, щоб я знав, чи воно принесло якусь користь. І з попереднього відосу, до речі, прилетіло непогано донатів. Всім дякую, хто підписувався і хто завтикав підписатися, теж вам дякую. Збір досі триває, тому, будь ласка, не проходьте повз. Дякую. Пишіть в коментарях, чи я правильно провідміняв усі слова в цьому відео, і якщо ні, то напишіть, які саме, де я саме помилився. І нехай цей коментар буде не менше, ніж 7 слів. А ще, до речі, пропонуйте теми в коментарях відео, які вам було б цікаво подивитися. З вами був Космічний Рейнджер. Будьте бадьорі, до нових зустрічей, бувайте!